І Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, є гостем у цій порі. Я вас вітаю.
Вітаю.
Вибори досить активно обговорюються саме тому, що не саме тому, що Трамп на цьому наполягає, він говорить про те, що Україна вже не схожа на демократію, тому потрібно провести вибори, а тому, що це питання насправді перезріло. Єдине, що от є така невеличка проблемка, Росія розв'язала війну в Україні, а під час війни провести вибори з переліку різних аспектів практично неможливо. Зараз президент звертається, каже, ми не проти, навпаки, лише за, звертається до наших партнерів, до Трампа, до європейців. Перше – гарантії безпеки, ну а далі ми вже... До речі, раніше ще поставало питання, що і грошей під час війни теж бракує, м'яко кажучи, і хотілося б, щоб нам із цим допомогли, адже це теж ресурс чималий проведення виборів. Але дуже багато аспектів. Українці за кордоном, українці на тимчасово окупованих територіях, українці на території Російської Федерації, врешті, безпекова складова. Як ви оціните взагалі ці перспективи? Це лише про те, щоб поговорити? Ну ось ми говоримо про це, ми готові.
А, ну, по-перше, Україна абсолютно демократична, і вона недалеко від демократії. Я розумію, що країнам, які не живуть під час війни, лідерам цих країн завжди здається, що демократія може, ну, просто існувати абстрактно, а війна абстрактно. Але коли в тебе ракети і дрони щоночі в великій кількості, і в тебе все зруйновано, і люди мобільно переміщуються або за кордони, або внутрішньо і так далі, тут трошки про інше треба говорити. На... В Україні є традиція змінювати владу. Максимально конкурентні вибори. Я ж думаю, ми не будемо сперечатись. Ми пам'ятаємо жорсткі і президентські вибори, і парламентські вибори, і дострокові парламентські, на відміну від Росії, де виборів, в принципі, альтернативних немає вже років зо двадцять. А, і, безумовно, Україна готова йти на електоральний цикл, тому що розуміє, що є там певна втома від влади. Ну, це стандартно, да, чому вибори там через певний період проходять. Але між тим є три речі базові. Перша – легітимність нинішніх влад в Україні не під сумнівом ні в кого, в тому числі у Сполучених Штатів. Тобто легітимність підтверджена. В міжнародних інституціях так само. Тобто всі рішення, які приймає президент Зеленський, які приймає парламент, Кабінет міністрів, вони все є легальними, легітимними і вони абсолютно чітко фіксуються нашими партнерами. Друга складова. Безумовно, я маю на увазі під час війни проводити вибори, це про те, що ви говорите, організаційно треба розуміти наступні речі. Перше, безпековий формат. Як він буде виглядати? Тому що коли ми говоримо про безпековий формат, це ж не якась абстракція. Це конкретно припинити обстріли дронові і ракетні всієї території України. Тому що ти не можеш наражати людей на небезпеку. Вони і так постійно в стані небезпеки знаходяться, але організація певного процесу логістичного, вона буде потребувати там певних а, додаткових ризиків від людей.
І якщо ми хочемо говорити про безпеку формату, безпековий формат пере, виборів, не переговорів, виборів, да, то тоді ми маємо чітко розуміти, що це про перемир'я йдеться. Тобто Сполучені Штати і Європа, президент про це говорить, мають допомогти нам забезпечити це саме перемир'я. Далі друга складова.
Але, але росіяни наполягають постійно і дотепер, що перемир'я може бути лише після того, як ми пристанемо на їх вимоги.
Безумовно, це не замкнуте коло, це просто логічно, треба розуміти, про що ми говоримо.
Тобто це яке замкнене коло.
Тобто не просто ж провести вибори, треба ж забезпечити можливість їх проведення, правильно? Ну, в даному випадку, щоб ракета не прилетіла у виборчу дільницю.
Вибачте, в який спосіб ви бачите забезпечення цієї можливості? Тобто, що це можуть бути за гарантії безпеки?
Перемир'я. Тільки перемир'я.
Росіяни навіть не пристали на пропозицію енергетичного перемир'я.
Я розумію, але ми ж фіксуємо позиції. Є позиція Сполучених Штатів, як президент говорить, щоб не було ніяких спекуляцій, ми говоримо, будь ласка, от є параметри, і якщо вони будуть забезпечені, давайте ще один, більш складний, навіть не тільки забезпечити безпеку з точки зору, там, щоб не було дронів, ракет, да, принаймні певний період, який там буде йти виборча кампанія, там шістдесят днів, дев'яносто, сто двадцять, ну, в залежності від того, яка буде процедура. Але є другий параметр, ще набагато більш складніший, ми ж про демократію говоримо. А що демократія гарантує вам? Що ви маєте в будь-якому випадку право вибиратись, проводити виборчу кампанію, якщо вважаєте за потрібним, і голосувати. А тепер скажіть мені, будь ласка, сотні тисяч людей, а лінія фронту сьогодні актуальна, про це пан Сирський говорить, тисяча двісті вісімнадцять кілометрів, і там сотні тисяч людей знаходяться. Яким чином вони зможуть реалізувати своє право бути обраним? Я не кажу про а, участь у виборчій кампанії, а бути обраним. А ми не можемо позбавити цих людей права висувати свої кандидатури. Так само і людей, які проживають на тимчасово, не на тимчасово окупованих, а в прифронтових зонах. На тимчасово окупованих також не можемо позбавити виборчого права, якщо вони є громадянами України і тому подібне. Як це забезпечити можна буде? Знову ж таки, тільки через систему перемир'я. Да? І нарешті третє, ви тільки затронули це питання, це бюджетування. От дивіться, кампанія виборча, ну, процедурно, буде набагато більш дороговартісна. Чому? А багато переміщених осіб. Все уточнення, зовсім інші дільниці. Це ж не по стандарту ти будеш іти, як там тридцять років Україна голосувала на парламентських, президентських виборах, на місцевих виборах. Це зовсім інші і дільниці, і способи голосування, і людей треба перевірити, і організувати цей весь процес. Це зовсім іншого рівня фінансування. А в нас дефіцитний бюджет, вісімнадцять з половиною відсотків В В П, дефіцит бюджету, який потребує там додаткового фінансування інвестицій в мілітарку, у Збройні сили і так далі, тому подібне. Звідки гроші? Це зовсім не маленькі кошти. От дивіться, три базових аспекти. Є ще одна важлива річ. Консенсус суспільний, який чітко говорить про легітимність органів влади і неможливість проведення виборів, вільних виборів під час війни як такої. Є третя складова.
Ну, президент тут говорить, що будемо шукати рішення, він чекає бачення від парламентарів, як можна все ж таки а, мати пряму конституційну заборону, щоб під час воєнного стану не діють електоральні процедури, як можна з цим працювати. Можливо, це може Україна зробити, проголосувати необхідні зміни до відповідного пакету законів, да, і в тому числі зняти конституційне обмеження. Але знову ж таки повертаємось, а безпека, а право бути обраним, реалізація цього права, а бюджетування. Ну, тобто, президент чіткий, як завжди. От дивіться, що таке переговорний процес, трошки ширше. Mm-hmm. В переговорному процесі будь-яка сторона, в даному випадку ми говоримо про модератора, він говорить, давайте це, це е, вирішувати. Ви говорите, ви можете емоційно сказати, ні, це неможливо, але це безаргументно. Але коли ви говорите, добре, ми спокійно підходимо до цього питання, але ось перелік е, проблем, які виникають. Які проблеми ми можемо вирішити самостійно, ми їх вирішимо. Але є проблеми, які ми не вирішимо. Наприклад, забезпечити а, формат е, і право голосування для людей. Ми не зможемо це забезпечити самостійно.
От врешті я саме про це і хотів спитати, але хотів би нагадати, що ну, повноваження президентські спливали вже під час широкомасштабного вторгнення, активно почали це обговорювати там в медіа і дискутувати експерти в двадцять третьому році, а вже в двадцять четвертому році в Це Ве Ка дали тлумачення, значить, цьому процесу і процедурі і зазначили представники нашого Це Ве Ка про те, що щонайменше шість місяців по завершенні війни, ну або гарячої фази, призупинки, заморозки, значить, має від, ну, пройти шлях, да, щонайменше, а то і більше, щоб організувати на належному рівні всі процеси. Зараз йдеться про шістдесят-вісімдесят, про шістдесят-дев'яносто днів, і про це говорить президент, якщо треба в такі короткі терміни. Йдеться про фізичне голосування чи про, умовно, там, голосування в дії?
Ні-ні-ні. Я, я, да.
Я, в який спосіб це може бути? Якщо...
Голосування в дії – це також треба вносити суттєві, да, зміни до законодавства.
Ні-ні, я просто до того, ми, якщо ми говоримо про короткі терміни підготовки, це може бути...
Да-да-да. Я поясню. Я поясню, дивіться, Це Ве Ка говорить, ну, Центральна виборча комісія говорить про організаційні питання створення комісій і процедурно, а виборчий процес сам по собі може бути там шістдесят-дев'яносто в залежності від процедури. Але Це Ве Ка ще потрібно вносити додаткові зміни, тобто ще треба підготуватись буде до того, щоб запустити вже електоральний цикл. Розумієте? Тобто є підготовчий період, коли внесли зміни, далі Це Ве Ка працює з документарною базою, вносить далі зміни, організаційні зміни, потім відкривається вже процес, коли вже йде відповідно це всі процедури, які ми знаємо як електоральний цикл. Да? Ну, тобто виборчі дільниці, відповідно спостерігачі і так далі і тому подібне. Оце має на увазі президент, ну тобто шістдесят-дев'яносто днів, ну, в залежності від процедури, чи це більш коротка процедура, чи стандартна процедура буде, коли ви маєте право вести агітацію, коли ви маєте право там своїх людей відправляти до відповідних дільниць там, і так далі і тому подібне. Але Це Ве Ка говорить про більший час, тому що ще треба буде підготувати величезну кількість логістично-документарних зробити логістично-документарні дії.
Я пригадав на початку, що все впирається там в, ну, якісь ультимативні умови російської сторони, що будь-яке там призупинення гарячої фази, припинення вогню може бути лише коли ви погодитеся на наші умови. А ми в контексті нашого спілкування про це і говоримо, що лише зупинка вогню, а вже потім, і це логічно, виборчий процес. Давайте про фіналізацію мирних угод поговоримо, на яких наголошує президент, що от буквально ми вже там на етапі передачі документу, оновленого з двадцяти пунктів нашим американським партнерам. Українська переговорна команда провела продуктивну розмову з американською стороною, Скоттом Бессентом, Джаредом Кушнером і Ларі Фінком. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, зокрема, що це була перша зустріч групи, яка працюватиме над документом щодо відбудови та економічного відновлення України. Делегація також підготувала і український погляд на базові двадцять пунктів фундаментального документа для закінчення війни. Саме загальна безпека визначатиме безпеку економічну і формуватиме захищеність бізнес-клімату, підсумував президент. Україна, так, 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 про наші спроможності, значить, комунікувати на рівні, що дуже важливо, з американськими партнерами. Тут я, до речі, пригадую, знаєте, ми згадали переговорну групу від американців, і Віткоффа, і Блюм, і е, Кушнера, які їздили до Росії, і з нашими е, перемовниками зустрічалися. Тут цікава реакція американських сенаторів, зокрема, і не лише демократів, але й республіканців. Згадав тезу просто про тезу Блюменталя, можливо, читали, який говорить про те, що Трамп взагалі, Трамп взагалі мав би змінити переговорну групу, групу переговорників, бо видається так, що Кушнер і Віткофф працюють, ну, на боці ворога все ж таки в переговорному процесі. Але так, це репліка. Як би ви оцінили взагалі, наскільки оптимістично може розвиватися сценарій перемовний ще до кінця, до завершення цього року, адже Трамп неодноразово наголошував на тому, що хотілося б фіналізувати всі домовленості і якісь підписи отримати до Різдва.
А, я прагматично ставлюся. Не песимістично, не оптимістично. Є речі, які можна обговорювати, і треба обговорювати, навіть якщо вам неприємно це обговорювати. А, до речі, ремарку на ремарку, ну, я не вважаю, що хтось в команді Трампа працює там на Росію і так далі. Скоріше, вони працюють, можливо, на бізнес-інтереси якісь, да? Вони хочуть отримати в, в фіналі, скажімо так, війни, отримати можливості там для бізнесових якихось процесів і так далі, не більше, але й не менше. Але знову ж таки, це вибір пана Трампа, яка буде переговорна група, як вони будуть працювати, які вони будуть техніки, технології використовувати для ведення переговорів з російською стороною. Нам треба свою позицію достатньо чітко, фактажно, тим більше, що в нас є своє лобі, непогане лобі, це європейські країни. Але перейдемо до прагматизму. Да? Тут не песимізм і оптимізм.
Тут або-або, або ви свої аргументи чітко фіксуєте, і в тому числі президент якраз і пропонує це зробити, три документи. Один базовий, як взагалі має припинитись вогонь, ну тобто припинити саму війну як таку. Два інших документа. Другий – це чітка має бути формула того, що таке післявоєнна архітектура, тобто що таке гарантії безпеки. Ну чому і Росія, а яка не реалізувала свої цілі цій війни і не реалізує, чому вона має, накопичивши ресурс, далі не піти в Європу, да, далі не піти в Україну. Тобто це другий базовий документ, це якраз таки найбільш складний гарантії безпеки, тобто яким буде мир після війни. А, і чому Росія більше сюди ніколи не прийде, тому що це важливо для третього документу, для програм відновлення, тому що приватний інвестор, ви ж розумієте, прийде коли в Україну, коли будуть гарантії безпеки жорсткі, унеможливлюючи повторення там війни як такої, коли буде перебудована інфраструктура, яку Росія знищила, а це інвестиції держави, а це якраз і репараційні кредити, і будь-які кошти, які можна буде відправити на відновлення логістики, яку Росія знищує, і транспортну, і енергетичну, і будь-яку іншу. Так? А і після цього інвестор вже прийде приватний, який захоче заробляти щось, да? Тобто є перспективно і динамічно розвиваюча економіка, він буде в це вкладатись. Да? Але для цього, ще раз, мають бути дві гарантії. Перша, ну, три, ще й прозора е, система економічних взаємин має бути в Україні. Так ось третій документ, документ якраз про це, про те, як буде виглядати відновлення України в післявоєнний час, хто буде гарантувати неповторення, це другий документ, і третій, і, ну, і перший документ – це саме припинення війни як такої. От дивіться, ви можете ще раз, можете не вести переговори, можете говорити, що Росія не бажає переговорів. І, до речі, от всі ця тематика про вибори під час війни і так далі, це якраз таки абсолютно прогнозовані інструменти російської пропаганди, які вони користуються довести, що вони не хочуть, і які доводять, що вони не хочуть переговорного процесу реалістично. Але перейдемо до прагматики. Що робить президент України? Він говорить, добре, будь-яке питання обговорюємо чітко, ось наші пропозиції, ось наші факти. Я ще раз підкреслю, у нас є непогане лобі, європейські країни так само зацікавлені, принаймні в тому, що перший і другий документ вже були повністю відпрацьовані. Третій, там ще є дебати щодо заморожених російських активів. Я вважаю, що це коректно, юридично коректно використовувати ці активи, тому що агресор має бути покараний не тільки юридично, не тільки репутаційно, але і фінансово обов'язково. За його рахунок треба відновлювати те, що їм було зруйновано. Але повертаємось далі. І тоді практично ви говорите, дивіться, ось наші пропозиції, вони реалістичні, ми готові на це. Ось пропозиції щодо гарантій безпеки, і тут доєднується Європа, ми готові на це. І тоді питання в тому, чи буде готова до чогось Росія. І тоді модератор глобальний, якщо він хоче отримати результати, має все ж таки використати, використовувати ті інструменти впливу, які в нього є. А в нього ми з вами побачили, і дуже добре, що президент спілкується, наприклад, з паном Бессентом, тому що, на мій погляд, міністр фінансів набагато рельєфніше розуміє, як санкції заборонного типу, він вже це бачить на прикладі двох сировинних російських гігантів Роснефть і Лукойл, як ці санкції можуть працювати. І якщо ти будеш використовувати ці інструменти впливу на Росію, то тоді результат, безумовно, буде.
Ви знаєте, от дуже важливе питання відновлення України по завершенню війни, воно дуже важливе, але ми забігаємо наперед, давайте ще на півкроку назад повернемося щодо залученості саме європейців до мирного треку. Це те, на чому постійно наполягали росіяни, намагалися якось, знаєте, віддалити, відсторонити Є С від цього процесу, те, до чого був дотичний і Трамп, в принципі, він намагався якось звузити коло все ж таки до трикутника США, Україна, Росія. Але Мерц говорить, європейські інтереси мають бути захищені. Я нагадаю, що були зустрічі в Лондоні, були зустрічі, завтра буде коаліція охочих в онлайн-форматі, це тільки от цими днями те, що відбувалося. Буде в понеділок, знову ж таки, зустріч європейських лідерів і прем'єра Британії. Це все навколо безпекової складової дотичності Європи до процесів. І я хотів би нагадати, що саме європейці брали активну участь у перегляді перших двадцяти восьми пунктів, які зараз звузилися до двадцяти мирних пропозицій. сі ен ен сьогодні пише про те, що Трамп взагалі може вийти з перемовного процесу і звинуватити Україну і європейців в тому, що вони, ми, себто, не хочемо завершення війни, і, власне, все залишиться так, як є. Але ж давайте е, пригадаємо цю концепцію США, де вони займають в подальшому роль регіональну, а не геополітичну. Вони не хочуть впливати на процеси на інших континентах, зокрема на європейському. Наскільки це реально, наскільки це можливо і наскільки важливо, що європейці відіграють важливу роль е, під час перемовин?
А, і просте, і складне питання. А, все, що ви перерахували, просто, ну добре, Сполучені Штати скажуть, ну ми хочемо вийти з цього процесу. І далі що відбувається? І далі тоді Європа, Китай стають домінантними центрами. Як це не дивно звучить сьогодні, це потребуватиме там певних ресурсів, переформатування глобального політичного процесу. І ви знаєте, я, чесно кажучи, зовсім не впевнений, що Сполучені Штати хочуть перетворитись на регіональну державу. Ну, м'яко кажучи, це не, ну, це точно не в їх інтересах. Я думаю, що вони будуть, і вони вже мають там величезні внутрішні дискусії на рахунок того, яку роль має відігравати Сполучені Штати у глобальному історичному процесі. Тому що коли ти перестаєш бути глобальним гравцем, то тоді регіонально, ну, до тебе буде багато питань. Чому? Тому що ти вчора був глобальним гравцем. І багато хто почне задавати ці питання.
Пане Михайло, але не забуваємо, що під час Першої, Другої світової війни е, американців втягнули в ці війни, і вони займали саме позицію регіональну. Вони не втручалися в ситуацію в Європі.
А, а ми ж не повертаємось до дев'ятнадцятого і двадцятого і, да, сторіччя.
Ну, просто історія повторюється.
Вона не може повторитись в тому вигляді, в якому була, тому що зовсім інші глобальні відносини, зовсім інший світ, да? Він набагато тісніший. Ну, тобто ви завжди, от дивіться, Китай навпаки хоче бути глобальним гравцем, тому що це дозволяє вирішувати багато ситуативних питань, в тому числі регіональних питань. Це дозволяє перебудувати систему взаємин, систему прийняття рішень. І для Китаю це важливо. І багато які країни хотіли б займати оцю глобальну е, нішу. Чому? Тому що світ тісний, ще раз підкреслюю, ти не можеш десь ізолюватися, там чимось собі займатися. На тебе будуть впливати всі інші. Або ти впливаєш як центр сили, або на тебе впливають. Тут треба зрозуміти, центробіжний, чи це, ну, ти, чи а, ти впливаєш.
І так далі. Тому це внутрішня дискусія Сполучених Штатів. Відійти від цієї війни, яка суттєво впливає, ще раз, і на міжнародне право, на принципи міжнародного права, і на міжнародні глобальні взаємини, і на те, хто буде домінувати, чи буде це світ біполярний, чи буде він багатополярний. Більше того, дивіться, сьогодні була розмова достатньо, от ми говоримо про те, що європейців хочуть відтіснити від переговорного процесу. Це неможливо, тому що війна відбувається на європейському континенті. Да, Росія зацікавлена в цьому. Але дивіться, що робить Європа. Сьогодні а, тройка Стармер, Мерц і Макрон розмовляють з Трампом саме про війну в Україні, про фіналізацію, тільки про це. Безумовно, через призму нової доктрини національної безпеки Сполучених Штатів, безумовно, вони хочуть зрозуміти, чи будуть Сполучені Штати все ще продовжувати виконувати функцію парасольки безпекової над Європою, чи треба вже швидко переформатовуватись Європі. Я думаю, що вони розуміють, що треба переформатовуватись. Чому? І треба ставати суб'єктно-мілітарним, да? Не тільки економічно, фінансово і технологічно суб'єктним, але й мілітарно суб'єктним, тому що тоді ти будеш глобальним центром. От дивіться, Європа йде сьогодні на суттєву трансформацію. Вони розуміють, що треба брати на себе лідерські функції. Але для того, щоб брати на себе лідерські функції, треба трансформувати систему прийняття рішень в Європейському Союзі. Тобто ти не можеш мати довгі дискусії. Якщо Трамп приймає швидке рішення, президент К Н Р приймає швидке рішення, я вже не кажу про там того ж Путіна, який в принципі автократ, да, і він приймає там рішення одноосібно і так далі, то Європа вже думає над реформою системи управління як такої. Далі, Європа розуміє, що треба переформатувати, не тільки гуманітарні програми реалізовувати, які підвищують якість життя, і насолоджуватись можна в Європі життям, да? Ну, як вони думають, а, але так само треба вкладатись в мілітарку. І більше того, Європа наполегливо говорить, що вони хочуть мати чітке розуміння, якою буде післявоєнна архітектура після цієї війни в Європі. Вони хочуть мати гарантії безпеки разом з Україною. Вони хочуть бути гарантами безпеки, що це не, не повториться на території України. Більше того, Європа сьогодні готова розглядати питання пришвидшення євроінтеграційного стремління України. Чому? Тому що це розвиток української економіки. Це відокремлення, остаточне відокремлення від корупційної економіки російського типу, да? Ну чи після радянського типу і так далі. Тобто багато позитивних процесів. Питання в тому, що ви можете, знову ж таки, підкреслюю, ви можете або емоційно, негативно сприймати всі ініціативи американської сторони і конфліктувати в рамках цього, да? А ви можете працювати, як працює Україна. Я ж сказав, конкретні пропозиції. Ви можете працювати як Європа. Вони наполегливо говорять, ні, ми готові тут працювати, ми хочемо тут, тому що це стосується нашої безпеки. Давайте це все. Більше того, Європа сьогодні активно, я тільки про візит Макрона до Китаю говорю, а Європа активно говорить, ми хочемо пряму комунікацію Китай-Європа, тому що тут є багато чого проговорити, і ринки, і технології, і бажана була б участь Китая в тому, щоб ця війна зупинялась, тому що це негативно відображається на Європі як такій, а Європа – це ключовий партнер Китаю. Нарешті, да? Тобто, якщо сировинний партнер – це Росія, то технологічний партнер – це Європа, це трошки зовсім іншого рівня вже відносини. І от мені це подобається в Європі. І тому відокремити Європу від України чи в Україну від Європи вже неможливо. І Росія, дивіться, підсвідомо вона вже розуміє, що всі ці... А... ідеї, з якими вони заходили в Україну, повернути в лоно, да, зробити таку поліцейську територію, де немає автентич... автентичності чи ідентичності української, а є ще один там етнічний табір, де Росія проводить якісь експерименти соціальні, не вдасться. А Україна буде швидко мігрувати в іншу сторону, в інший бік. І, безумовно, Росія хоче, дивіться, не просто затягнути війну. Ну, по-перше, я тут дуже коротко, для Росії війна, я про це неодноразово казав, суб'єктність, да, це конкурентні її можливості. Немає війни, немає конкурентноздатності Російської Федерації. Але вона ще хоче, щоб війна затяглась, тому що це питання впливу на Україну, на регіон. Як тільки війна закінчиться, Росія чітко усвідомлює, що достатньо швидко Україна повністю відійде в бік Європи, і тут буде кордон, достатньо жорсткий кордон, тут будуть контингентні рішення в будь-якому випадку. Що, що, що там сьогодні Лавров заявляє, що ми там дамо якусь відповідь? Ні, це вже не буде мати ніякого значення. От дивіться, як тільки буде зафіксовані, і це президент України якраз на цьому наполягає, як тільки буде зрозуміло, які гарантії безпеки, як ми унеможливимо повтор ескалації з боку Росії, як тільки цей кордон буде сформований, а по лінії кордону а, програма стримування почне працювати, все, забули про Україну для Росії. Росії для України не буде існувати.
Тут ще цікаво, чи можна щось там відновити. Буквально напередодні читав, ну, власне, спілкувався Путін з пресою своєю там тамтешньою, каже, я, мене звинувачують, Захід звинувачує, що я хочу відновити ес ер ес ер. Ні, це просто неможливо, ми просто хочемо забрати своє. І в той же час там депутати Держдуми і найближче оточення Путіна постійно наголошують на тому, що а своє то їх, це і Донбас, і Одеса, і Миколаїв, і навіть Київ називають.
А, ні, ні, давайте тут зразу ремарку зробимо.
Е...
Немає нічого своє.
Ні, ні, зрозуміло.
Дивіться, ні, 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 це, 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 це важливо.
Це гра слів і...
Оце не гра слів, це е, малоінтелектуальний рівень е, гопніків, які, на жаль, сьогодні контролюють територію Росії. Поясню, юридично з дев'яносто першого року все чітко зафіксовані. Кордони, території, е, суверенітети і так далі. Ти можеш там говорити про те, що Олександр Македонський десь був, да, там, що е, Чингісхан там щось створював, да, Тімур е, щось створював і так далі. Але це не має ніякого відношення до реальності. В реальності дев'яносто перший рік сформована нове, нова держава під назвою Російська Федерація. Вона примітивна, але вона в тих кордонах, яких вона є. Нічого свого на території України в них немає і не було. Тому що Російської Федерації до дев'яносто першого року також не існувало.
Так, тут можна пригадати Дугіна слова, це такий ідеолог, да, який всім відомий російський, своїм ненависництвом до України і всього українського каже, з Україною ми ще церемонимося, а от з європейцями церемонитися не будемо, ми їх знищимо. До того, що хто з ким церемониться про європейців, президент Зеленський поговорив з президентом Фінляндії Олександром Стуббом про безпекові питання та роботу задля наближення миру. Координація відбувається майже в щоденному режимі, розповів Зеленський. І кожен день додає оновлень спільній роботі С Ш А, Європою та друзями України в групі семи, наголосив він. Але я хотів б нагадати, що Стубб буквально нещодавно заявляв, що мир, ну, справедливий мир для України, він малоймовірний. Чи означає це, що чимало навіть наших найближчих друзів і партнерів Є С в Європі, вони вже, знаєте, це така тактика сприйняття, тобто от вже буде так, як буде, давайте погоджуватись?
Ні, ні, не так. Пан Стубб реалістично дивиться на те, що відбувається, і без використання, ми про це знову ж таки вже неодноразово говорили, без використання інструментів тиску на Росію нічого не буде. Тобто, ключове, я не буду знову там говорити про всі ці інструменти, вони вже очевидні, мілітарні, економічні і так далі. А як тільки війна переходить з доходної а, в дефіцитну, ви відразу сідаєте за стіл переговорів. Росія як тільки відчуває, що її не легітимізують, не повертають в якості глобального гравця, вона втрачає, особливо оточення Путіна втрачає, на, не заробляє на забезпеченні війни як такій. Як тільки соціальні почнуться дискусії в Росії, так чекайте, ми тут втрачаємо, ми не можемо тут нічого заробляти вже, от в цей момент вони будуть готові, м'яко кажучи, до реалістичного переговорного процесу. Поки війна, дивіться, будь-яка війна, я не тільки про цю війну, яку Росія веде проти України, будь-яка війна, поки люди, автори, ініціатори війни, ну тобто агресори, відповідно, отримують ті чи інші доходності. Які доходності сьогодні отримує Росія? По-перше, переформатування глобального економічного простору, і вони продовжують продавати велику кількість енергетичної сировини і отримувати багато коштів, в тому числі кешу. Ми бачимо, Індія купує, Китай купує, Європа купує.
За, з великим дисконтом.
З великим дисконтом немає різниці, в них його багато, але вони, війна важливіша для них. А далі, як тільки на війні люди роблять кар'єри, а вони роблять кар'єри, не тільки на війні люди заробляють, а вони заробляють особливо депресивні регіони. Як тільки на війні багато заробляє оточення, воно перерозподілило знову ж таки там певні бізнеси і знову ж таки домінантно сьогодні контролює. Оточення, я маю на увазі корупційне, там всі ці Ковальчуки, Ротенберги і так далі, вони домінантно контролюють там цілі сектори економіки. Коли і плюс репутаційно сьогодні вони повертаються Путіна того, що легітимізують як глобального гравця, він впливає на якісь процеси, так йому здається. Як тільки оці всі плюси набагато більші, ніж мінуси, вони не будуть готові вийти з війни, тому що це логічно. Вони для цього війну і е, починали, для того, щоб повернутися у глобальну гру, тому що вони вмирали. Як там, як ви сказали, там хтось хоче бути регіональним, вони навіть не регіональні були вже, а периферійні. Вони тримались тільки за, за рахунок чого? За рахунок шантажу країн бувшого Радянського Союзу. Тобто заходили енергоносії, Молдова, Грузія і так далі, і тому подібне.
Ось і все.
Врешті до Різдва залишилось не так багато. Будемо стежити за перебігом перемовного процесу. Дякуємо вам.
Дякую.
Стежити, звісно ж, разом з нашими глядачами, нашими гостями, які повсякчас приходять до нас у гості тут, сюди, у студію. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був гостем о цій порі.